Цей день нам подарував Господь, і я думаю, що під час війни, в цей непростий час, ми розуміємо, що дійсно кожен день – це подарунок від Бога. І можливість бути в домі молитви, збиратись з рідними людьми, з церквою Ісуса Христа – це велике благословіння для нас. Амінь, церква. Багато хто, на жаль, сьогодні не має змоги побачити своїх рідних, близьких, не має можливості з'єднатися із церквою в молитві через події, які відбуваються в нашій країні, але Господь продовжує проявляти милість до нашої держави, і ми бачимо, як Його рука продовжує захищати і оберігати нашу країну, тому слава Йому за це. Зараз особливий час, ми знаходимося в очікуванні прекрасного свята Різдва Христового, і це очікування, воно дарує нашим серцям радість, тепло, мир, любов, спокій. І я вірю, що для того, щоб повноцінно пережити всі ці добрі переживання в своєму серці, нам потрібно постійно досліджувати Євангеліє і робити своє життя таким, щоб воно відповідало науці Ісуса Христа, тому, що Він вчив нас в Євангелії. І однією із центральних тем в Новому Заповіті, коли ми досліджуємо Євангеліє, ми можемо побачити, що однією з центральних тем є прощення. Наші відносини з Ісусом Христом стали можливими завдяки прощенню наших гріхів, і тому Господь вчить нас через декілька історій в Євангелії прощати і нас, прощати і нам інших людей. Перший вірш, з якого я хотів би почати, він записаний в першому посланні Івана, першому розділі, 9 вірші. Давайте прочитаємо разом. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи й очистити нас від усякої неправедності. Приємно читати ці слова, правда? Кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Тобто ми можемо бути впевненими, що немає злого вчинку, слова, наміру, думки, яку би не міг простити наш Господь. Якщо ми зробили щось недобре в минулому, то Бог може простити. Він прощає все, окрім, як написано, хули на Духа Святого, але це окрема глибока тема. Ми говоримо про гріхи, які були в нашому житті, які є в житті більшості людей. І для цього нам достатньо визнати свої провини перед Ним, просто попросити прощення і отримати його по милості Господа нашого. Але в Євангелії є важлива умова, яку всім нам без виключення потрібно виконати, щоб знову не стати винними в усіх наших прогріхах. Можливо, така фраза трошки важка для сприйняття, тому що ми читаємо і нас вчать в церквах, що кров Ісуса Христа омила наші гріхи раз і назавжди, але я бачу умови.
Що всім нам без виключення потрібно виконати дещо, щоби знову не стати винними в усіх наших гріхах. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, з 9 по 15 вірш. Я попрошу ці вірші вивести на екран і давайте прочитаємо їх разом. Це наука Ісуса Христа про молитву. Наш Господь вчив перших учнів молитись, і ця молитва звершується в наших церквах. Ми щойно проголошували її, звертались нею до Бога. Я хочу прочитати разом із вами ці вірші. «Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтесь їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в нього. Тому-то моліться так. Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Ми бачимо, що Ісус засуджує показну молитву, націлену на те, щоб отримати пошану від людей, щоб вразити їх. Він не бажає багатомовності, але Він вказує на важливість прощення. Ми добре розуміємо всі, що від Божого прощення залежить наше життя на землі і також наше життя у вічності. Ми можемо жити в благословенні, отримавши благодать від Господа, благодать прощення, і жити з тягарем засудження, не прощаючи людям їхні гріхи, і знаходитись в такому стані, коли Господь не прощає нам наші гріхи. І обидва ці стани, вони будуть продовжені в вічності, так вчить нас Євангеліє. Те, що ми проживаємо на землі, воно буде продовжене у вічності. Господь пов'язує прощення наших гріхів із тим, як ми прощаємо інших людей. Ми звикли, що ця молитва «Отче наш», вона звучить якби від церкви, від громади, тобто від групи людей. Прости нас, як і ми прощаємо гріхи наші. Але я хочу вас попросити зробити дещо. Перефразувати цю молитву і звернутися особисто від себе до Господа цими словами. Ви можете зробити це про себе. Я прочитаю ці слова, а ви можете повторити це в своєму серці. І прости мені мої провини рівно настільки, наскільки я прощаю моїм винуватцям. Бо коли я прощаю людям їхні переступи, простить і мені мій Небесний Отець. Якщо ж не прощаю людям їхніх переступів, то й мій Отець не простить мені моїх переступів. Виходить, що наше прощення залежить від наших із вами дій.
Я бачу це в цих віршах. А саме від того, наскільки ми прощаємо інших людей. І чим більше ми готові прощати, тим легше нам буде жити на цій землі, тим менше тягарів ми будемо нести на собі. І тим самим ми отримаємо можливість потрапити в Царство Боже. Є багато свідчень, я кажу саме потрапити в Царство Боже, тому що так вчить Євангеліє. Є дуже багато свідчень, коли віруючі люди, християни, не могли померти, знаходячись в хворобливому стані або в таких преклонних вже роках, просто не могли відійти у вічність, тому що Господь давав їм можливість попросити пробачення, простити або примиритись з якоюсь людиною, тому що це дуже важливо в очах нашого Господа. Давайте прочитаємо ще одне важливе для нашої теми місце Священного Писання. 2 Самуїла, 22 розділ, 26, 27 вірші. До речі, цей вірш, він має декілька перекладів. І я хочу прочитати слово «праведним» в двох значеннях, в одному перекладі і в другому. З праведним, в дужках написано милостивим, ти поводишся праведно, тобто милостиво. І з людиною чесною ти дієш по-чесному, з чистим ти завжди чистий, а лукавому віддаєш за його лукавством. Я хочу дати тлумачення слова лукавство, тому що воно важливо в світлі нашої теми. Лукавство – це хитрість, підступність, нещирість, обман, бісовщина. Лукавий – це одне із імен дьявола. А тепер я хотів сказати дещо неочікуване для церкви, для всіх нас. Надмірне бажання справедливості для інших людей може бути зараховано для нас як лукавство. Бажання справедливості для інших людей може бути зараховане нам як лукавство. Тому що одного разу ми вблагали Бога не поступати із нами по справедливості. Амінь, церква. Він поступив із нами по благодаті, проявив незаслужену милість. І ми стали вільними від наших гріхів. Але інколи стосовно інших людей нам хочеться побачити справедливий суд. Або навіть звершити його власноруч, своїми руками. І саме це може бути зараховано людині як лукавство. Не хочеться одного разу почути від Господа таку характеристику в свою сторону. Але хіба Господь, простивши одного разу нас, Він готовий прощати гріхи інших людей, закривати на це очі, або, можливо, підтримувати зло, яке чиниться стосовно нас. І ми не можемо захищатись. І все, що є в нашому праві, в наших можливостях, це прощати людей. Це неправда. Бог продовжує засуджувати гріхи, зло, несправедливість, в тому числі скоєні проти нас і з вами. Але Він любить людей більше і бажає милувати і прощати їх. Амінь.
Він добре знає, як це прощати, будучи людиною, тому що він це зробив на Голгофі, коли розлючений натовп розпинав його. І він знайшов собі сили покрити любов'ю і проявити милосердя в цій ситуації. Він бажає, щоб ми весь суд віддали йому, а його суд, він милостивий. Є один текст, яким моя дружина звертається до мене в ті моменти, коли у нас виникають якісь непорозуміння, і я хочу їй чимось докорити. Вона цитує цей вірш, вона проголошує його дуже сміливо, Якова 2:13. «Тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя. Милосердя ставиться вище суду». І я зізнаю, що цей вірш, він завжди допомагає мені більш тверезо дивитись на ситуацію. Що відбувається, коли ми не бажаємо прощати? Ми самі на себе одягаємо важкі тягарі непрощення і образ. Хтось колись в цьому залі мав якийсь важкий одяг, можливо, взуття, або ви мали пальто, або рюкзак із підручниками в школі. Я думаю, що ніхто не любить носити такі речі, правда? Але ми так легко інколи надягаємо на себе духовні тягарі непрощення і образ. Образу також можна порівняти із раною, яка не зажила і продовжує кровоточити. Непрощення не дозволяє Божій благодаті прийти в наше життя. Образа приносить в наше життя лють, гнів, ненависть. І чим більше образа, тим більша реакція, тим більше непрощення. Це стан дуже важкий, стан, в якому ми втрачаємо мир, радість, любов. Ми починаємо відчувати відголоски пекельного життя. Друзі, коли ми втрачаємо мир, радість, любов, коли в нашому серці є лють, гнів, це і є прообраз пекла, життя в пеклі. Ми постійно згадуємо людину, яка образила нас, яка зробила нам боляче. Це забирає у нас життєві сили. В такому стані нам взагалі не варто розраховувати на те, що у нас будуть якісь добрі відносини з Господом. Нам не варто розраховувати, що ми можемо отримати щось від Бога, тому що небо закрито над нами. І це не Господь закрив його, а ми самі зробили це власними силами. Але ж наша образа – це наслідок дій інших людей. З нами насправді можуть поступити несправедливо. Але важливим є не те, як з нами поступили, важливою є наша реакція. Прощення – це рішення, яке розриває цепочку зла. Це перемога добра над злом. Одне із моїх найулюбленіших місць священного писання, яке так приємно практикувати, і воно дійсно працює, коли ти робиш добро якійсь людині, яка має проти тебе щось, воно звучить так. Це послання до Римлян, 12 розділ, 21 вірш. «Не будь переможений злом, але перемагай зло добром».
Але як простити, якщо людина не заслуговує цього, не попросила пробачення? Зараз багато запитують, а чи можу я просити, якщо ці люди не попросили у мене пробачення, не розкаялись? І відповідь, вона криється в тому, що прощення насправді це рішення, яке залежить в першу чергу від ображеного, а не від дій кривдника. Воно має бути прийняте незалежно від дій людини, яка образила. Прощення дарує свободу в першу чергу нам, і воно потрібно в першу чергу нам. Примирення ж, якщо ми говоримо вже більше, ніж прощення, примирення стає можливим тоді, коли людина починає усвідомлювати свою провину і готова змінити своє ставлення до нас. В ще одній притчі, останню притчу, яку я хотів би, це, в принципі, друге місце Священного Писання, в якому Господь вказує на важливість прощення. Саме Ісус, Він її розповідав учням. Це притча про раба, який був винен царю дуже велику суму. І не маючи можливості заплатити, віддати цей борг, цар, він наказує продати цього раба, всю його родину і кинути у в'язницю до того моменту, допоки не буде відданий весь борг. І раб починає просити свого царя, прости мені цей, не прости, а він попросив відстрочку, попросив трохи часу, потерпи мені трохи, я віддам тобі все. І цар, він не дав йому відстрочку. Він зробив більше, він простив весь цей борг. Я не знаю, чи всі читали цю історію в цьому залі. Як ви думаєте, що зробив цей раб, який вийшов на вулицю і побачив свого співтовариша, який був винен йому значно меншу суму? Він сказав: друже, сьогодні в мене особливий день. Мені простили великий борг, і я хочу простити його і тобі. Чи він так зробив? Написано, що він почав душити цю людину і вимагати цей борг. Він був винен 10 тисяч талантів своєму царю, і цей борг був прощений. А співтовариш, якого він схопив, він був винний йому всього-навсього 100 динаріїв. І у цій історії були свідки, які принесли цю інформацію до царя, розповіли йому, як зробив цей раб. І цар покликав раба назад і каже йому: лукавий і злий раб, чи не потрібно було тобі простити твоєму співтоваришу так само, як я простив і тобі? І він видає наказ кинути його у в'язницю, і він знову повертає йому повністю весь цей борг. Тобто все, що він був винен, він знову був повинен повернути царю. І ця історія, вона є прикладом для нас. Ісус Христос, називає всіх нас, людей, які мали якісь гріхи, цими нещасними боржниками. Наші гріхи цим боргом, який би ми ніколи не змогли сплатити, віддати царю. І Господь називає себе милостивим і добрим царем, який прощає ці гріхи. І так само людей, які не здатні, не готові прощати інших, він називає цими злими, невдячними рабами, які будуть знову повинні віддати все до останньої таланта. Я хочу сказати різницю цих сум, які названі тут в Євангелії. Перед тим, як готувати цю проповідь, я подивився, і за різними джерелами 10 тисяч талантів, які був винен цей раб, вони дорівнюють приблизно 450 мільйонів доларів. І 100 динарів, які був винен його співтовариш, вони дорівнюють 800 доларів. Тобто така різниця. Тобто отак буває в нашому житті. Господь прощає нам безмежну кількість гріхів, які ми ніколи би не змогли спокутувати, які ми ніколи би не змогли відкупити або виправитись, і нам потрібно прощати. І у всіх нас є два варіанти життя. Життя, в якому око за око і зуб за зуб, і життя, в якому потрібно прощати. Пам'ятаєте, скільки разів, коли Петро запитав Ісуса Христа? 70 по 7. По суті, скільки грішить наш брат проти нас або сестра, стільки потрібно і прощати. І різниця полягає в тому, що в першому варіанті око за око, зуб за зуб, заплатою за гріх, заплатою за наш гріх буде смерть. В другому варіанті 70 по 7, заплатою за гріх є жертва Ісуса Христа. Прощення – це милосердя. Милосердя, проявлене з нашого боку до інших людей, вивільняє Боже милосердя до нас. Нашими рішеннями, думками, діями ми керуємо Божим милосердям до нас. Якщо ми не підпадаємо під Боже милосердя, ми будемо змушені заплатити за власні гріхи, а заплата за гріх – це смерть. Дорога церква, я хочу разом із вами помолитися, щоб Господь благословив всіх нас, щоб ми не мали цих тягарів, щоб ми були готові прощати, переглядати своє життя, тому що інколи через темп, через високе навантаження ми забуваємо деякі речі. І в наших серцях накопичуються ці образи, в наших серцях накопичується це непрощення, але Господь хоче подарувати нам свободу. Господь хоче вивільнити свою благодать в різні сфери нашого життя. Я вірю, що непрощення, воно блокує благодать, тобто незаслужену милість в усіх сферах нашого життя, не тільки в питання прощення наших гріхів, але й благословіння в сім'ї, благословіння в роботі, в служінні.
Господь може просто зупинити свою дію в нашому житті, якщо ми не будемо прощати. Тому нехай Господь благословить, щоб ми мали свободу в цьому питанні, ми мали правильний стан перед нашим Господом, ми мали вдячне серце перед нашим Богом. Я хочу запросити вас до молитви. Давайте подякуємо Богові за Його голгофську жертву і за те, що Він зробив нас вільними, за те, що Його кров омила, очистила нас, освятила, ми стали Його народом. І нехай Господь зробить наші серця здатними прощати. Ісус, ми так дякуємо Тобі за цей чудовий день, Господи, який Ти даруєш нам. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою жертву, ми дякуємо Тобі за кров, пролиту на хресті. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти зробив для нас. Ми дякуємо Тобі, що Ти придбав нас своєю святою кров'ю на Голгофі. Ми дякуємо Тобі, що Ти заплатив своїм життям, <clears throat> Господи, за наші гріхи, що Ти зробив нас вільними. Ми так вдячні Тобі за все. Ми хочемо благословити Тебе. Ми хочемо прославити Тебе, возвеличити, віддати Тобі всю честь, всю славу, всю хвалу. Ми хочемо поклонитися перед Тобою і подякувати Тобі. Господь, нехай наше серце буде готовим прощати, любити, милувати, покривати прогріхи інших людей, прогріхи, які чиняться проти нас особисто, тому що ми чинили гріх проти Твого Слова, а значить проти Тебе особисто. Ти все це простив, забув, Ти не згадуєш нам. Господь, Ти хочеш зробити нас такими самими, щоб ми були здатні покривати гріхи, покривати провини, любити, прощати. Господи, допоможи, Ісус, допоможи наш Царю Боже, мати такі серця, вільні серця, вільні від образ, вільні від цих тягарів, вільні від цих кайданів. Господи, це пастка від ворога. Господи, коли ми починаємо накопичувати образи, ми втрачаємо відносини із Тобою, ми втрачаємо радість життя, ми втрачаємо відносини із Духом Святим. Господи, ми відчуваємо, що Бог віддаляється від нас. Боже, Ти відвертаєш своє обличчя від людей, які не здатні проявити милосердя. Тому ми хочемо бути серед тих людей, які прощають, які люблять, які покривають, які розширяють свої серця, Господи, і вміщають інших з усіма недоліками, з усіма проблемами, з усіма питаннями, тому що ми є такими самими людьми. Господи, благослови нас, благослови як церкву, нехай буде Твоя свобода, нехай буде Твоя радість, нехай буде Твій мир і Твій спокій. Дякуємо Тобі, Господи, благослови, щоби Різдво Христове ми змогли зустріти в повній радості, Господи, в свободі наших сердець наповнитись переживаннями, Господи, і спогадами про Твоє народження, про ці прекрасні події, які подарували нам віру, життя, спасіння і прощення наших гріхів. Ми дякуємо Тобі, будь прославлений і возвеличений наш великий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.